Мамо, дід переживає за ковбасу. А ковбаси вже багато.
Да, він переживав?
Да.
А що він думав?
Та нема ковбаси.
А вона є?
Да.
Всім вистачить?
Всім.
А на Вишгород з собою візьмемо.
А якщо не будуть переживати за ковбасу?
Що-що?
Вони будуть переживати за ковбасу.
Хто?
Баба і дід.
А чого вони будуть переживати?
Бо нема ковбаси у них.
Та є ж!
Де?
Вон ціла каструлька.
Заберем.
Заберем.
Да.
Супер. А ти куштувала, добра та ковбаска?
Да. Коштувала твоя ковбаса.
Куплена смачніша чи бабусина?
Бабусина смачніша. Ота яка з петом, яка без пету.
Поняла.